Вітаю, шановні друзі! 15 березня, сьогодні ще тепло, тихо, співають горобці. І я вже нарешті вийшла на город подивитися, що у мене тут робиться. Ну, все нормально. Дивлюся, часничок, ось я восени посадила рокамболь такий великий. Ось отак трошки він тільки посходив, бур'янчику немає, бо я тут перекопувала. От. Дивлюся, все нормально. Бересклет живий, ялівці живі, гіпсофілка ще спить, не відходить. От. Ну, таке. Ще все закрите, бруньки ось бачу на ожині закриті ще. Все таке ще в сплячому, сонному вигляді. Тільки що обрізала отой фундучок молоденький. І рисики не всі встигла почистити, то бачите, таку трохи ще. Ну нічого, буду сапати, поприбираю. Показували люди в Ютубі і Фейсбуці, що повилазили в них ці піони. У мене нічого нема. Бачите, оце осіння посадка, нічого, ні одного я не бачу. Абсолютно, абсолютно. Ялівці ще не відійшли, ще мають такий зимовий колір. От, зараз дойду до посадки старих піонів. А ось подивіться, нарциси. Люди продають нарциси з квітками вже, а в мене навіть ще й не повилазили. Ні, трошки повилазили де-не-де, але мало дуже. Зате повилазила велика цибуля амбасадор. От. Тюльпанчики восени садила, то тако посходили. Ну, цвітіння <laughs> до цвітіння дуже далеко. Вівсяниця не дуже прижовкла. Часто вона буває дуже прижовка і за зиму. А це така, бачите, трошечки прижовкла, а так зелененька стоїть, гарно. Ну, от старі кущі. От старі кущі піонів, півоній, подивіться, нічого тут нема, нічого тут не повилазило ще. Ще все спить. От, дуже гарно, дуже тепло. Завтра вже похолодає. О, ось ще тут тюльпанчики я б садила, бачите, як гарненько рядочками посходили. Безвременник теж тільки-тільки почав сходити, бачите? Тільки-тільки. Ну, так я вчасно приїхала, переживала, що все буде дуже розростеться, буде зелене, не можна буде висилати посилки. Але ні, сьогодні нам буду намагатися вислати деревовидні піончики. Вони теж іще сплять. Ось подивіться, які гарні бруньки, якраз тільки можна висилати. Ось бачите, ось є такі бруньки, а є ще загалом не повідкривалися бруньочки, бачите? От. Цвіте мій фундучок. Зараз і цей фундук обріжу. В общем, буду наводити порядки сьогодні і буду вам показувати, що я буду робити. Бажаю всім гарного дня, наснаги, всього найкращого.